Привет, ребятки. Иду кормить Карму. Пташечки так співають хорошо. Кроты, что ли, опять рыли, или что козлота это? Ну, падлы. Что-то этот Кармен валяется, нашийник. Непонятно, це видно, Карма гуляла чи що. Погода мерзость, холодно, вітер. Вроде весною вже тако пахне м, какашками. Привет! Привет, моя хорошая собака. При... Блядь, она мне туї і малину вирила з корнем. Карма, що? Що? Чш. Так, не можна. Просто вирила з корнем туї. Ах, згризла і вирила, і нарила ям ще. Кармуся. Боже, яка вона кудлата, ребята. Кармочка. Кармуля. Подивись на мене. Посмотри на меня. Вона зайнята. Кармеліта. Діма купив корм чотирнадцять кілограм. Карма. Боже, яка ти кудлата стала, це ужас. Та що ж ти давишся? Давиться, ребята, сухим кормом. Вона ж привикла, ми її розм'якчали, а це я вже вирішила давати сухий. І вона це. Боже, вона така смішна стала, вона така чубата стала. <laughs> Ч- Чубатенька. Этот. Сейчас Градик прийде. Хоче ще десь пішов гулять після школи. Хоче ще з нею гулять. Ой, ребята, ребята, ветер, ужас. Що, що це орех хто? Це не наш орех. Це не знаю хто. Птички так співають. Точно весна. А, ноги голі в халаті. Вийшла. Вже хочеться досіяти газон. Не знаю, ніхто в цьому году не буде ми нічого знімати і ставити сітку. Поставили вже в залі <laughs> сітку. Досіємо поки так газончик, щоб було красивенько. Там уже як Бог дасть, то й будемо что-то делать, потому что, ну, все вместе накладно, конечно, очень сильно. Э, корм, сейчас покажу, який, подождите. В общем, такий корм Діма купив для цуценят, чотири лапи, э, чотирнадцять килограмм. Чем оно? Я не пойму. All Breads, Бритс. Ну, короче, в общем, а, наверное, курица, да? В общем, э, четырнадцать килограмм, тысяча четыреста гривен получилось. Упаковка. От. Не знаю, наскільки хватить, хоч би на місяць. Ну, на місяць, наверное, не хватить, ребята. Вона така кобила вже, що. Ну, будемо так брати, потому що, м, во-первых, э, на развес брать дороже, и Е, ну, кожен раз куплять, оце забуваєш, а так мішок є і хорошо. То Діма, короче, купив їй таку велику. Короче, ребята, полный пиздец. Дима повіз Радика в больницу, Радик прийшов, типа хромать. Я зачепився за веточку, э, все нормально. Зачепився за веточку, в итоге і пішов, типа, в комнату ліг. Цього ще кров пошла з носа. Э, короче, и пошел к себе в комнату. Ну, я ж, ну, типа, говорит, зачепився за веточку. Ой, бля. Короче, туда-сюда. Що-то я його позвала. Він не може йти вообще. Ми давай дивитися ногу, а там де стопа, там воно опухло, все синє. Короче, Дима повез его в больницу на, на приемный покой. Ой. Если мені ще хтось когда скаже рожать девочку, я вам, я вам сказала, я вам рожу. Понимаете? Де він, і признавайся, говорю, яка веточка, об яку веточку так можна було в- вдаритися, щоб, извините, непонятно, що там, і на ногу вообще стать, на стопу, на п'ятку не може, воно синє все, опухше, я не знаю, що делать. І понятно, що з моїми нервами Діма аж <laughs> каже, все, типа, мы поехали. Все нормально, все, и таки, все нормально. Как- После слова «все нормально», я понимаю, девочки, что уже ни хера не нормально. Ой, господи помилуй, прийшли мої аналізи. Непогані аналізи. Е, это, тільки вітамін Д у мене трошки поніжений, треба пити вітамін Д. Ну, це у всіх зараз. Ой, девочки, короче, такое. В общем, блядь, контент сам себя пишет, понимаешь? І де він так упав, я не можу понять, де він так упав, як це так можна було, об яку веточку він так споткнувся, що внизу стопа, бок, вот это все. І... Ой, ладно, ждем, що там буде в больнице. Угу. Вот вам, девочки, контента не надо, понимаешь? Що?
Пішли.
Девочки, привет, снимаю на следующий день. В общем, э, отставить эмоции и панику, яка була вчора. <laughs> Поснідаю з вами творожком. И э, по мне можно видно, що- можно заметить, что я півночі не спала, плакала. Ну, короче, <laughs> давайте начнем по порядку і спокійно. Значить, Градік прийшов зі школи, сказав мені, що він штурхнувся об якусь веточку і чуть-чуть упав, і пішов собі в комнату. Тому що він гуляв після школи і пішов в комнату. Короче, как-то так все быстро, я не заметила, я была занята, ну, в общем, ну, типа заснул, ну, что я будить буду. Потом вечором що-то Градік, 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 надо було чи мусор винести, чи що. А Градік ходить уже не зміг. А получилось, що у Градіка дуже сильно вже нога опухла, вот стопа, и вот этот участок весь синий и так напухший, где пятка и сбоку. Ну, конечно же, Дима за нього і поїхали на прийомний покой. Думали, що там у нього перелом стопи. Отправили на рентген, очень сильний ушиб. Значить, що сказав лікар? Лежать. М, Оцим бинтом обмотатися і мазать. І ніде не ходить. Догулявся. Хм, Отак. Я як побачила, все. М- З мене, конечно, помощниця, знаєте, в таких ситуаціях. Сльози, а чого ти виєш, ти дурна чи що? Діма каже, все. Все нормально, все нормально, а я вже. Ну, все нормально, а у меня уже все нормально. Мама. У дітей мама, я ж не казав. Понятно, не казав, щоб мама тут в обмороки падала. Я просто, знаете, что я себе подумала, что он терпел эту боль, не говорил. М, Хотя я думаю, что он упал. Больно, он заснул, он думал, что пройдет. Якщо він упав. По поводу анализов, по поводу моих рук. Значит, слушайте меня внимательно. Действительно, писала про синдром Рейно. Действительно, такой синдром существует, да, и очень часто встречается. Смотрите, коагулограмму, все аналізи я здаю регулярно, тому що я дуже багато років приймала е, гормональні препарати і приймаю досі ще інші гормональні препарати.
В общем, мониторинг крови и состояние здоровья прекрасный. Флебологи, УЗИ кінцівок. Все прекрасно. Но пришли анализы крови. Единственное, что у меня понижен витамин D, о чем тоже девочки были правы. Ну, обычно я всегда пью. Начиная с осени до уже такой с- теплой весны я всегда пью. В цьому році, девочки, не п'ю. Начинаю пить по чотири тисячі доза. Дальше. Видно, десь була якась інфекція, або ще чуть-чуть лімфоцити увеличені, совсем чуть-чуть. Но <clears throat> майже рік назад, десь дев'ять-вісім місяців, я перехворіла очень специфической болезнью. Все мы ею переболели. Парвовирусная инфекция. А, м, Возможно, вы знаете, называется пятая болезнь. Так вот, <clears throat> я единственна з родини, яка у мене були м, там місяць висипання, я полностью ходила красная. Через месяц у меня начались боли, артриты, в пальцах поскручивала, на ногах, на руках отечности. М, Потом, короче, всі, всі прелести цього парвовіруса я встречала. Но дело в том, що парвовірус може рецидивировать на протязі навіть декількох років. Поэтому, скорее всего, у меня рецидив опять парвовируса. Ужасная болячка, хотя у Димы вона проявилась конъюнктивитом, у Вовы тоже конъюнктивитом и легкой температурой. А, у Димы рвота, потом конъюнктивит через несколько дней. У мене рвота, морда красна. Потом наче легше. Потом э, рвота, ви поняли, не то, що ти а в секунді от раз вирвав і все. І потім кожні дві неділі в тебе щось нове. Я коли приїхала, м, мене, наверное, дней пять горело лицо, будто бы меня обожгли. Я приїхала до дерматолога, і мені каже: розацеа. Сто процентов розацеа. Угу. Потом раз воно і пройшло. В общем, Э, нет больше оснований. Синдром Рейна э, немножко по-другому. Но ревмопроби я здам, я їх і здавала тоді, коли заболіла е, перший раз парвовірусом. А потім я прийшла, короче, к інфекціоністці. А ми ж не знали, що. Ну, представте, Вова з Дімою, типа, заболіли кон'юнктивітом. Ну, заболіли. Я ж нічого вообще не дам. А, а ми как-то з Дімою через день щось вирвали, думаю, наверное, чим-то втравилися. Ну, знаєте, щось це. По одному разу, все, буквально все. Там, короче, через пару днів я не можу встати на ногу, вона напухша, боль сумасшедшая, пальцы раздула на руках, а боль сумасшедшая, поняли? Я туди, сюди. Мені кажуть, іди до інфекціоніста. У нас в Боярці, следующая инфекционки. Толкова, Толкова, Людмила, как її не пам'ятаю. Ну, короче, іди, кажуть, до неї. Я, короче, з- написала їй, чи можна до неї там попасти, це, це. Ну, прийшла прямо на роботу в інфекціонку. Я додумалася прийти в інфекціонку. А я вже перед этим була у багатьох врачей, вже здала там на мільйони аналізів. Але я розказую так і так. Вона на мене так дивиться, дивиться, каже, так то я парвовірус. Я кажу, який парвовірус? Що це таке? Вона, що це така детская пятая болезнь? Я кажу, яка детская, я умираю тут, все. Вона каже, послухай, я можу тобі дати направлення на аналізи, це ж в частну лабораторію. Каже, ну вони коштують, ну, типа, дорого. Ну, но я тебе говорю, що це парвовірус. Ну, а типа він прийде сам. І типа як ОРВІ, тра-та-та, він п'ятий вірус називається. Пятая болезнь. Я говорю, конечно, ну что это? Она каже, ну він дорогий, какой смысл, если это парвовирус? Я говорю, я буду сдавать. Короче, в итоге вона мені дає направлення на цей парвовірус. Вже около двох тисяч стоїв. Я здаю, у мене цей парвовірус. Но його склонность к рецидивам. Не у всіх. Видно, все-таки в мене слабий імунітет. Представляєте? Так що будем живы, не помрем, не дождетесь. Скоро весна, он сапать надо. Ребята, я мнительна. Ну, я не знаю, просто я думаю, що багато таких, як я, просто які не говорять про це і скривають. Я не така. Всі должны знать, що я переживаю. Всі. Всі должны знать, що я радуюсь, всі должны знать, що я переживаю. Все.
Що-то соседи даже не прийшли ще ні разу на диван не подивитися, понимаешь? Щось писали, писали, ні разу не прийшла. Хоч би Юлька зайшла диван подивилася. Ну, дай написати щас. Щас я напишу. Якщо що, це Градіка халатик, бо він теплий, синтетичний, я його люблю. У мене по плану зараз куча уборки. Помить холодильник. Бо що Діма якийсь в біконі фарш чи що жарив, і сирими осталось там три штучки, він їх положив, ни- нічим не закрив, не цей, а мені все, мені вже холодильник треба мыть, потому що я не можу, я задыхаюсь. Уже він їх забрав, все, нет, но мне надо убрать. В общем, Градик на больничном, я на хозяйстве, ну, я как обычно. М. Позже выйду с Кармой погуляю, покажу вам, яка красива карма. Просто великолепная. Чубате, чудлате, отаке, шорстка такая. Ну, така красива стала. Прям, я не знаю, на якийсь пепельний оттенок появився. Вона така пепельна стає. Я вам серйозно говорю, може, це Йорк? Я умею, что диагнозы ставить, что что-то породы, что определять пол собаки. Что это просто. В общем, девочки, вот такая история. Надеюсь, що все буде хорошо. Це тако, знаєте, вчора пішла ввечері кормить Карму, думаю, сейчас то, сё. Это, тут он руки сині. Бачите, вона називається рукавичок. Синдром рукавичок. Вот. Короче, прочитайте про этот парвовирус, поняли? Писала как-то под комментарием мені женщина. Там, де відео з Вовой, вона написала такий комментарий «Сдох». Я написала «Кто?». Она не ответила. Э, я думаю, конечно, що вона щось не дописала, хоча вона побачила мій ответ, я уверена, странно, що вона не відповіла. Я перейшла на її страницю, вона відкрила недавно свій влог, снимает, позиционирует себя как любящая бабуля, тра-та-та, і несе в світ добро. Так а хто здох? Слышишь? Ну, я понимаю, що ви мене дивитесь, все, просто, може, ви не бачили мій ответ на коментарі. Чи ви щось інше хотіли писати? Э, просто я вже тисячу раз говорила, ви можете писати, ну, хейтить, как бы. Пожалуйста. Я ж, смотрите, я ничего не удаляю. Разгуляться поле не паханое. Ну так а кто сдох? Просто интересно.
Кстати, ну, по поводу у- ушей. Да, бачите, ну, у мене одне нормально, одне от, как бы, да. Э, Девочки, я не буду делать э, операцию, э, не буду, не хочу. Воно, ну, я не знаю, е, що для вас красиво, що для вас не красиво, це ваше. Для мене це красиво, це нормально. У- Ушки мене не смущають от слова совсем. Ну, как бы я, я понимаю, может, вас как-то это пугает или что, но я такая родилась, он еще одне красное на нем спала, видно, зале- <laughs> залежала, видно. Девочки, успокойтесь. Не существує красивих, некрасивих людей. Если бы у мене якась там балумба на носі висіла, понимаете, типа бородавки, ну тогда да, ну надо было, конечно бы. Ушко. Так у меня не только ушко. Если разобраться, то у меня кривая перегородка в носе полностью вот так вот. У меня даже ноздри, он видно, видите, она вылезла. То есть если меня правильно там ровно смотреть, у меня он, смотрите, у меня нос кривой. Так давайте нос будем равнять. Та лучше давайте зуби мені вставимо. Мені зуби треба ставити з двох сторон, щоб я їсти могла нормально, щоб я брекети могла зняти. Вообще, я вообще не обижаюсь, что вы пишете ваше мнение. Ну, как бы я вам объясняю просто, что э, ніхто не буде ушко делать, критики и так далее. Я настолько устойчива, что я только могу улыбнуться и посмеяться. Вот. Бля, чем не устраивает моё ушко? Какой вопрос? Так а какое отрезать? Это или это? Не, это надо оставлять. Отрезаем это. Сейчас, кстати, модно кажут. Не-не, отрезаем это, значит, оставляем это. Этот самый. Я, я, я разрешаю критиковать свою внешность. Вот серьезно. Я разрешаю, потому что мне так все равно, что ж неудобно. Э, следующее, что... А, написать сейчас соседке, что она даже не пришла и не позавидовала моему дивану. Що это такое? Як у них щось, так я біжу перша. Надо поругаться. Все, дівчулі, побігла, короче, поприбираю, потому що я ж говорю, я ж опухша, отекша встала, я так рознервничалася вчора за цю ногу, я вже забула про ті аналізи, про все. От що значить мама. От що значить діти на першому місці. Я вам говорю, о, дивіться, сонечко трошки виходить, класно. Потому що, <coughs> когда мама начинает оце що-то з дитиною, не дай Бог, все, понимаете? Все уже, на очі не бачиш. Я представляю, що він бідний терпів, це вообще. Девочки, вазончик. Не вазончик, уже трохи повяли ті розочки. Значить, это сейчас модно оці, як, значить, веточка еустомы там. Е, і ці. Веточка эустомы розділена. І гвоздички. Гвоздички по тридцять п'ять гривень. Такі красиві, девочки. Це я таке наліпила сама в магазині.
У нас в сільському. Я думаю, вона мене знає, ця дівчинка. Наліпили в магазині, быстро шара. Вона каже, такий класний получився, такий недорогий і так красиво смотрится. Да? Вкус не пропьешь, а ушко одно отрежем. Вот это. Все, целую, обнимаю. Девочки, спасибо вам велике. Вы сейчас делаете колоссальные вещи, надо открыть, проветрить. Наперділи за ночь. Ви помогаєте мені э, активно на канале, лайкайте, комментируйте, просматривайте. Уже менше тисячі нема, а я могу этим похвастаться. Бачите, уже морда красная. Девочки, это парвовирус. Поэтому я вам очень сильно благодарна, потому что вы сами понимаете, я думаю, м, дай Бог, щоб ні у кого не було боргів, но ви знаєте, коли должны гроші, і по- ну, це, це, це гнітить і такий отут от мішочок тяжелый за спиною. Ех. Короче, спасибо вам, що дивитесь, лайкаєте, пишете коментарі, хочете ушки мені отрезайте, хочете попку, ляжки. Я разрешаю вам отрезать все, что хотите мне. Знаете, что я никогда не обижаюсь на такие вещи, только если это не переходит в ранг э, эм, оскорблений моих родных и близких, потому что не все люди могут воспринимать критику внешности или прочего э, в свой адрес. Я могу за других оторву голову. Вот. Эм, И по поводу вот этой женщины, которая бабушка снимает влоги, хотела бы уточнить у неї, до чого був її коментарій під відео з Вовой, що здох. Хто здох? Ну, хотелось бы уточнить. Рекламировать на вас не буду, у вас, э, ну, как бы еще начинающий канал, но пролистала ваши видео, вы несете доброту и любовь якобы в мир. Хотелось бы знать, что, что вы принесли на мой канал. Все, девочки, целую, обнимаю, люблю. Спасибо вам за підтримку.